Курс, онлайн навчання. Ексклюзивний контент, таке можна побачити тільки у влогах Аліни Балбі. Отакий стан. І отакий стан! Їдять. Що може бути взагалі?
Класно, але я не можу вам сказати, що я.
Усім привіт, друзі! Це мій перший влог. I'm so excited показати вам сьогодні один день зі свого життя. День звичайний, але звичайно цікавий, я б так сказала. Сьогодні з вами будемо і навчатися, і трохи працювати, і ввечері підемо зустрічатися з моїми друзями, з моєю подругою, а також гуляти Києвом, ходити шоурумами українських брендів. Загалом має бути цікаво, залишайтеся зі мною.
І адекватна відповідь тут: та я читаю Гаррі Поттера, чи я читаю Толкіна.
Оскільки вже почалося навчання, більшість моїх днів починаються з пар, у нас онлайн, і це мене насправді радує. Хто не в курсі, я навчаюся на вже третьому курсі, самій незвично про це говорити, Національного університету Києво-Могилянська академія, спеціальність українська філологія. І, до речі, ще хотіла додати про наш розклад. Наприклад, сьогодні у мене лише одна пара, це мене супер радує, але так буває не завжди. А, наприклад, якщо сьогодні тільки одна пара, це не означає, що загалом кожної середи у мене лише одна пара. Наприклад, наступної середи в мене дві, потім може бути і три. Тобто в Могилянці розклад дуже змінний, ми його самі собі обираємо, але не завжди виходить вибрати його адекватно. Наприклад, от вчора був вівторок, і у мене пара з десятої ранку по сімнадцяту п'ятдесят вечора. Просто там вікна між парами. Ось. І також семінари, наприклад, на цьому тижні немає семінарів, на наступному тижні семінари вже будуть. Тому розклад такий нестабільний, кожного тижня різний. Можливо, це плюс, можливо, це мінус. Є як є, я не ставлю цьому оцінок. Ось, мене радує, що принаймні у нас онлайн, тому що все ж таки я, як людина, яка працює, має насичене життя, для мене це плюс, що я можу навчатися онлайн, бо якщо б я ходила на пари, то час у мене було б значно менше. Тому та, третій курс, онлайн навчання, буду вам все показувати. Сіла за підготовку до семінару з морфології, на наступному тижні буде перший, тобто за тиждень буде семінар, а я вже сіла готуватися. Так не завжди <laughs> відбувається, просто я не впевнена, що в мене потім буде час, а конкретно до цього семінару треба дуже добре підготуватися, тому ось я завчасно це роблю. І принагідно поділюся з вами своїм основним лайфхаком з тайм-менеджменту. Звісно, у мене їх багато, але це дійсно дуже дієвий. Я думаю, у всіх нас є такі ситуації, що нам треба щось зробити, але ми категорично не хочемо. От якраз підготовка до Цього семінару. Він перший, він складний, так здається зараз принаймні. Це та справа, яку я саботую. Тобто мені не хочеться це робити, але розумію, що треба. І в таких випадках мені дуже допомагає правило з'їсти жабу зранку. Тобто, наприклад, оця справа така марудна для мене, яку я не хочу робити, мені її краще зробити зранку, якогось дня, бажано ще й завчасно, щоб просто в мене потім не крутилася в голові думка, ось, треба ще до семінару підготуватися, виділити собі ранок, зробити цю справу пріоритетну і далі просто знати, що у мене хоч щось є, бо я розумію, що я все за один раз не зроблю, але хоч щось вже є, і далі буде легше. Тобто інколи себе треба просто, я не люблю слово змусити, але попросити себе, так дуже сильно попросити, зробити найнеприємнішу справу, яку ви відтягуєте, зранку якогось дня. Спробуйте цей лайфхак, допомагає. Важливо з точки зору ефективного навчання не відволікатися. Оскільки я все роблю на айпаді, так, ноут, то мене відволікають робочі чати, тому що зараз ще паралельно йде останній тиждень проекту «Навчитися вчитися». Дуже у нас цікавий тиждень, говоримо про монетизацію навчання, як монетизовувати знання, I mean заробляти, як їздити на обміни, можливості навчання, загалом дуже класно. І ось я там також зі своєю помічницею розмовляла, з кураторами, з запрошеними експертами, і всі пишуть, і ти натискаєш на це повідомлення в Телеграмі і йдеш вже в чат. Тому також я маю це на увазі, що треба повністю вимикатися і бути максимально зосередженою. Ось, але знову ж таки, це реальне життя, не завжди все виходить ідеально. І на цьому навчальна частина влогу закінчена. Ми з вами рухаємося далі в щось більш цікаве і насичене. Насправді мені дуже подобається мій район, тому що для мене, як для людини, яка переїхала з маленького міста, відразу опинитися десь в хмарочосах, мені здається, це б на мене дуже давило. Ось, а так, у мене тут таке відчуття, як наче я в маленькому місті всередині Києва. Це лівий берег, я живу на лівому березі, і якщо просто прибрати всі ці жарти про лівий берег, я щиро вважаю, що тут прикольно жити. І ось, наприклад, між справами, між парами я можу просто вийти і у себе біля дому на районі погуляти і відчути себе спокійно і так по-домашньому. До речі, прогулююся і згадала, що взагалі-то я на цьому районі живу ще з першого курсу. Зараз я на третьому, але на першому курсі я не часто виходила ось так просто прогулятися, тому що в мене якесь було налаштування, що гуляти треба тільки з друзями. Я постійно їздила в центр, знайомилася. Ось, не могла бути наодинці з собою. Зараз вже не так, і для мене окей пробути декілька днів просто вдома. Просто я живу одна, <laughs> тому виходити, якщо прогулятися ось так, спокійно біля дому, І так, це дуже прикольно. Але я дуже рада, коли у мене друзі тут з'являються на районі, що ми можемо просто спонтанно вийти на каву. Тому що, звісно, коли живеш у Києві, в великому місті, і ви в різних точках міста, це дос... і ви всі працюєте, ви всі навчаєтеся, це досить важко всім підібрати час, коли ви всі можете зустрітися. І спонтанно це не робиться. А я дуже люблю спонтанність. Приклад, вчора моя подруга написала мені, що вона на моєму районі, і тому хоче заскочити до мене на чай. І раніше б я сказала: о, ні, я зайнята, у мене пари, давай якось заплануємо і тоді, але, по-перше, ну, ми заплануємо, давайте здавайте, все ж таки українська філологиня. А по-друге, по-друге, це все одно помилка. Тобто мені подобається спонтанність, мені подобаються спонтанні ідеї, спонтанні рішення, вони роблять життя яскравим. Тому я сказала, та, звісно, приходь. І з цієї причини мені б хотілося, щоб такої спонтанності в моєму житті було більше, і щоб в мене на районі жили мої друзі. І, до речі, це вже відбувається. <laughs> Тому, та, це чудово, це прикольно, спонтанність – це ідеально, геніально. Друзі на районі також ідеально, геніально. Добре, <laughs> рухаємося далі.
Що зараз покажу.
Неочікуване продовження влогу. Я купила валізу. Дуже, до речі, зручно, магазин з валізами прямо у мене у дворі. А загалом, яка історія? У мене була валіза ще з першого курсу, як я зараз розумію, M-size, тобто більша, і я з нею їздила і в подорож за кордон, я з нею їздила додому постійно в Красноград, з Краснограда в Київ. Але тут постало питання купити валізу, та в мене зламалася, до речі. А, ось, і я вже вирішила купити таку, яку можна вручну поклажу здавати в літаку. І вона, здається, що вона велика, насправді вона маленька. Тобто я не знаю, <laughs> що можна сюди вмістити. Буду тренувати свій е, мінімалізм, але такий лайфхак. Я до нього відразу, до цієї валізки, купила сумочку ще додаткову, зараз покажу, щоб можна було також брати в літак. Це для ручної поклажі, бо здавати в багаж е, я не дуже люблю. Один раз тільки я здавала в багаж свою валізу велику, коли переїздила в Торонто, і все. Ось, а так ось така сумка, до речі, дуже містка. Інколи можна буде тільки з нею поїхати, інколи ось так от з нею і з валізою. Фінальний вигляд валізи. Ось така валіза і ще до неї сумка. Ну, мені здається, до речі, от зараз я впевнена, що я сюди зможу вмістити все необхідне, і з цим буде легше, ніж з великою валізою. Інколи можна буде брати лише таку сумку. Я зі схожою їздила в Будапешт на декілька днів, тільки з однією сумкою було нормально. І валіза. Тому ставлю лайк. Прекрасні валізки і сумочки знадобляться мені вже на початку наступного тижня, можна навіть сказати, наприкінці цього тижня. Я їду в нову міні, міні-подорож, а потім ще, можливо, будуть максі-подорожі. Загалом цікаво.
Я зовсім нещодавно стала такою travel girl, тому що до того я взагалі не подорожувала. Тобто я вперше побувала за кордоном рік тому, і відтоді мене вже було не зупинити. Ексклюзивний контент, таке можна побачити тільки у влогах Аліни Балбі, я готую собі їсти. Насправді, також такі цікаві деталі про моє харчування, які я зазвичай не висвітлюю ніде. Я дуже мало готую насправді. Ось, і взагалі, to be honest, мій режим харчування, він далекий до ідеалу, але я намагаюся його покращити, поліпшити. Ну і, звісно, паста, макарони. Простими словами, це те, що мене рятує, це зручно, швидко приготувати. Я люблю це, тому так. Е, якісь важкі страви, які там потребують більших процесів, я взагалі не готую. Тобто таке я зазвичай замовляю у закладах. Тобто, та, або купую вже готову їжу. Насправді і це для мене прорив, тому що цікавий факт, коли я переїздила, мої батьки дуже переживали, що я умру з голоду, <laughs> бо я взагалі не вміла готувати і в цьому плані не була пристосована до життя. Тому зараз вже краще. І ось я варю собі макарони. Досі читаю, як їх правильно варити, закип'ятити, засипати, варити до готовності. Чудово! <laughs> Хай не естетично, зате смачно. І Gossip Girl, Пліткарка, мій улюблений серіал, вже тепер осінній, про Нью-Йорк.
I got to my dad before the cops did. So I guess now you know why I don't talk about things. Thanks for coming with me.
Чудово. Смачного.
I don't see what's so wrong about.
Казала, що в мене сьогодні баланс роботи, навчання і життя, і зараз в мене просто улюблена робота. Я тримаю каву, п'ю каву і роблю просто щось дуже шикарне. Я не планувала робити такий величезний спойлер, але я не можу вам не показати. Хай це буде ще одним ексклюзивом тільки для влогу. Просто подивіться, над чим ми зараз працюємо, над чим я зараз працюю. І не тільки зараз, і просто зараз я вам це покажу. Це буде величезний спойлер, але я вам покажу. Це мої карти. Це мої карти. Вау, просто. Я ще трошечки покажу, тому що це вау. Просто подивіться. У мене просто дуже приємний шок, так багато емоцій, тому що над цим ми дуже довго працювали, ще з літа, ще з середини літа. І ось ми вже на тому етапі, що я навіть не побоялася вам розповісти, тому що я думаю, що коли вже вийде цей влог, карти поїдуть у друк. Вау, просто вау! <laughs> Клас, напишіть в коментарях, як вам, напишіть мені в директ, як вам, чи зрозуміли ви ідею. Ну, звісно, про ідею я ще потім розповім. Чим ці карти особливі, таких карт немає в Україні, це авторські, чудові. Вау, просто!
У мене такий, знаєте, отакий стан і отакий стан. Найулюбленіша шафка, тому що тут книги і езотеричні полиці. І скоро з цими колодами буде стояти моя колода. Звісно, я ще цьому присвячу, напевно, окреме відео, окремі сторіс моєму духовному розвитку, моєму духовному шляху, тому що не віриться, що ще зовсім нещодавно я почала цим цікавитися, ну, окей, не дуже нещодавно, але відкрито говорити у блозі, наприклад, в соціальних мережах друзям, що так, я цікавлюся духовністю, так, мені цікава езотерика, так, мені цікаві карти, так, я вмію користуватися таким інструментом, як карти, при тому різними е, інструментами, різними видами. Я почала дуже недавно, тому що мені якось було страшно, <laughs> як люди на це прореагують, тому що це щось таке незвичне, щось таке незрозуміле начебто. Але з кожним разом, що більше я про це говорю, що більше я впевнююсь, як це працює в мене в житті, то більше я розумію, що я просто не маю права це тримати в собі, я не маю права про це не говорити, і я не маю права мовчати, тому що, можливо, хтось крізь мене, через мою призму мого досвіду, прийде до цього раніше, побачить, зацікавиться, прийде і якісно змінить своє життя. Тому що моє життя до духовності, до розуміння, хоча б маленького розуміння того, як працює світ, і як з ним класно жити, як жити в цьому світі так, щоб тобі було класно і світові було класно, це takes time. Тому я дуже рада, і скоро буде моя колода. Я про неї, звісно, що буду говорити довго, це і так величезний спойлер. А, ось, просто вам скажу, що це не таро, як ви бачили, тобто це такий дуже класний варіант першої колоди. Ось як для мене це була моя перша колода, і вона чудова. До речі, хочу вам її показати, якщо вже я її тримаю в руках. І бачите, чому це не таро? Тут ось такі малюнки, тобто е, можна сказати, що метафоричні карти, але до кожного є пояснення ще окремо ось такій книжечці. У мене взагалі е, трохи буде по-іншому колода, яка якраз ідеальна, хто хоче собі першу колоду. Тому так, це дуже багато спойлерів, але ну як можна про це мовчати, якщо це, можна сказати, що моя дитина, бо це повністю мій проект авторський, зроблений з нуля, це, це дійсно творення, це творення чогось з нуля. Вау, ну все, можна було б на цьому завершувати блог, але ми йдемо жити далі, просто вже з усвідомлення того, що в мене буде своя колода карт! Вау, робіть вже передзамовлення, <laughs> тому що їх буде дуже мало, але вони дуже чудові і дуже ексклюзивні. Все. Так, ну що, після такої новини продовжуємо жити далі. Це я зібралася на зустріч із подругою. Ми зараз йдемо на виставку в музей, де вона працює, а далі на шопінг. Це наше улюблене заняття. Подивіться, до речі, на мій образ, ця сумочка Jacquemus, це просто найкраще, знаєте, це називається інвестиція у свій стан. Ось це просто вау, інвестиція в мій стан. Це моя перша брендова сумка, купила її в Парижі. До речі, цей жакет також купила в Парижі.
Я просто це говорю і не вірю, що така моя реальність, таке моє життя зараз. Це чудово. <laughs> Є до чого прагнути ще, але на цьому етапі також вже чудово. Вже зустрілися з Ренатою. І, до речі, цікавий факт, ми познайомилися в Торонто на студентському обміні.
Привіт.
Мене Рената веде, розкажи куди.
Ми йдемо на місце, де я працюю, в музей воєнного дитинства. У нас зараз проходить тимчасова виставка на Подолі.
Рената якраз каже, що вона влаштувалася сюди на роботу якраз перед Торонто.
Да, якраз прямо перед, перед тим, як поїхати на обмін. Так.
Тому та ми поєднували роботу і навчання вдвох. Все, йдемо дивитися виставку.
Та, загалом історія музею бере свій початок в Сараєво. В дві тисячі сімнадцятому році відкрився перший музей, і засновник музею Ясмінка Галілович, він сам був дитиною війни.
На виставці ви можете побачити речі, які діти передали цьому музею, і також почитати унікальні історії кожної дитини. Чесно, це дуже торкає, тому що ці діти були вимушені переїхати з України на час повномасштабного вторгнення. Дуже багато дітей поїхали до Польщі, і ці речі їх супроводжували. Загалом дуже чуттєво.
Наш підрозділ відкрився у дві тисячі двадцятому році, і до повномасштабного вторгнення наші дослідники збирали історії у дітей з Луганської, Донецької областей та з території тимчасово окупованого Криму. А зараз, після двадцять четвертого, очевидно, що всі діти в Україні зараз це проживають воєнне дитинство. Ми адаптували опитувальники згідно цього та намагаємось зібрати якомога більше свідчень.
Рекомендую вам відвідати цю виставку, вона маленька, але дійсно дуже цікава, і такі події потрібно відвідувати. Тому знайте, що таке є на межі метро Контрактової та Поштової в самому центрі, тому долучайтеся, просто загугліть Музей воєнного дитинства. Ну а ми продовжуємо нашу прогулянку. Ми прийшли поки в єдине міністерство, в якому ми можемо посидіти, попрацювати, якщо ми захочемо. Це міністерство шаурми. Але, але все попереду, все попереду, амбіції великі. От зараз будемо їсти, а потім нарешті підемо на шопінг. Це наше улюблене. Угу. Просто, просто дівчата їдять. Що може бути взагалі краще? Дуже.
Дуже смачно все.
Батат рекомендуємо. Я вже вдруге його тут їм.
Це тема.
Тому шаурма Балі. Рената, на тебе одна надія, тому що якщо я його буду різати,
Та щас, щас з'їмо і наступну шаурму вже будемо на Балі їсти.
На Балі їсть. До речі, до речі.
Це треба їсти і, коротше, думаю, щоб воно, та, щоб воно на підкорку мозку записувалося.
І маніфестувати. Та, та, правильно, молодець, молодець, так і треба. Це зараз.
Вчуся, вчуся.
Чи... Так, так, все, шаурма на Балі.
Так.
Наступну будемо на Балі.
Ой, ух ти, тут ще гуакамолька вверху, глянь.
О, а ну. Поділ, Контрактова площа. Поділ – це традиційне середовище існування всіх могилянців, але чим, чим на старшому ти, ти курсі, тим менше ти тут буваєш.
Сто відсотків, сто відсотків.
Факт, факт. А, тому та, тим паче у нас що? У нас онлайн, тому ми сюди не їздимо в університет, ми зараз їдемо на Золоті Ворота. От Золоті Ворота – це вже, це вже коли ти стаєш старшим, ти вже переходиш, та, та.
Переберешся туди на роботу.
Ну а далі з поштовою дуже зручно користуватися фунікулером або відразу приїхати на Золоті Ворота. І наша точка – це шоурум Чічі-Коко. Взагалі це львівський бренд. Я відвідувала їхній шоурум у Львові. Мені подобаються їхні речі, тож я дуже рада, що вони відкрилися у Києві. Тож зараз будемо дивитися.
Так, ну що ж, довгоочікуваний шопінг. І, до речі, цікавий факт. Нещодавно я дізналася, що моя Венера у Козерозі. Венера відповідає за стиль. І ось це якраз у мене має бути ось такий стиль, тобто діловий, елегантний, вишуканий. Тому гардероб на осінь будемо підбирати <laughs> астрологічно. Чудово, Рената така йде, думає, ой, добре, астрологічно, так астрологічно. Перша примірка, штани і максі спідниці. Пишіть в коментарях, що вам подобається найбільше. Примірка. Вау, мені дуже подобається жакет особливо, але штани великоваті. Ну, а тобі як?
Класно, але я не можу сказати, що я себе відчуваю в такому образі, знаєш.
В образі, та? Ну, щоб знати, як себе відчуваєш, треба різне пробувати. Ariana Grande vibes. I see it, I like it, I want it, I got it. Ну, мені здається, мені це треба. Мені це треба.
Тепер перевертаю. Угу. Читабельно.
Гарно дуже. А, а давай ще спробуємо. А ну як ти казала? Ти, ти, а, ні. Сміливі завжди мають щастя, ого. Це ми знаємо з української літератури.
Цього разу я собі нічого не купила, але приглянула деякі речі і, великий спойлер, потім придбала їх у Львові. Далі ми пішли зарядитися тістечками і гуляти золотими воротами. Дуже красиво, наша столиця прекрасна, і я дуже рада насправді, що сюди переїхала.
Я вже у своєму рідному під'їзді повернулася додому, чесно кажучи, втомилася, але день був насиченим, цікавим, тому повертаємося додому і відновлюємо сили.
Сьогодні був такий ось мій класичний день київський, коли я намагаюся в одному дні поєднати і навчання, і роботу, і яскравість життя, зустрічі. І та після <laughs> такого дня обов'язково треба відновити ресурс. Тому зараз я спокійно собі прийму душ, ляжу, буду дивитися серіал, можливо, почитаю якусь таку дуже легку книгу.
Ось, і загалом так, ось так проходить мій день. Дякую, що подивилися, дякую, що приділили час. Напишіть, як вам влог, чи сподобалось, про який аспект мого життя вам би хотілося дізнатися більше і взагалі, чи потрібні ще влоги. Дякую, знову ж таки, що були зі мною. Усім гарного продовження дня, гарного вечора, ранку, життя і до наступних зустрічей. Сподіваюся, вони будуть скоро.